Натхненника і командира. Щороку ми збираємось для того, аби не тільки віддати данину його пам'яті, а зарядитися вірою, натхненням, оптимізмом і передати цей вогник в очах тим, у кого він вже почав, на жаль, за останні 20 років згасати. Добре знаємо, в якій державі ми живемо сьогодні. Це окупована держава, і щороку ми це усвідомлюємо дуже гостро і яскраво саме 1 січня. Достатньо вимкнути телебачення, щоб зрозуміти, що довкола нас плетуть павутину русского міра. А ми натомість, товариство, на противагу їм будуватимемо Бандерштат, духовну фортецю української нації в наших серцях, в наших думках і в наших чинах, у світлих і ясних чинах протесту, боротьби, мобілізації. Кожен з нас повинен відчувати плече співвітчизника, плече побратима, подруги, відчувати ту єдність мертвих, живих і ненароджених. І не треба далеко ходити за прикладами, де пролягатиме ця лінія фронту, протистояння і боротьби. Це не в Севастополі, не в Донецьку і не в Одесі. Наше доблесне СБУ і міліція влаштовує обшуки в молодих українських патріотів, на світанку вриваючись до квартир і тероризуючи їхніх батьків. Це у Львові відбувається. Це сьогодні поміж нас стоять оперативники СБУ в цивільному і невідомо для чого знімають, як нормальні чесні громадяни України прийшли вшанувати свого провідника. Це вони у своїх кабінетах сьогодні ще не познімали портрети Дзержинського. Так, у них український тризуб на погонах, але насправді там п'ятикутні сталінські зорі. Це вони святкують 23 февраля, День Совєтської армії. Вони готові толерувати прапори ГУЛАГу і Голодомору на 9 травня. Вони готові відзначати День чекіста. А є інші на львівському телебаченні зальотні птиці дурманом сіють у серця галичан зневіру, розчарування і меншовартість. Розповідають, що Бандера і націоналізм – це не модно, не сучасно, не актуально, вибачте, нетолерантно. Є такі, кому соромно і незручно, щоб у Львові був аеропорт імені Степана Бандери.
І їм від того не бракне сорому сьогодні до нього приходити. Є й такі, котрі проводять без кінця круглі, квадратні і діагональні столи, вдають із себе інтелектуалів, що насправді це люмпен-пролетаріат інтелектуальної ниви, і розповідають, що націоналізм від нас віддаляє від Європи, що Організація українських націоналістів – це таке саме зло, як і нацизм, що Бандера, Шухевич і Коновалець нас до Європи не приведуть, це все не потрібно, це загрозливо, це маємо залишити в минулому. Крім того, на державному рівні добре знаємо, яка ідеологія утверджується як офіційна. Це реабілітований гламурний сталінізм, тільки з олігархами замість політбюро і з міністрами типу Захарченка в МВС, Лебедєва в Міністерстві оборони і Калініна на чолі Служби безпеки України замість беріївських комісарів в шкіряних тужурках. Те, що вони хочуть відродити, це реставрована Радянська імперія. Де шукати джерело спротиву? Джерело спротиву у нас самих, у наших серцях, у крові пролитій на нашій землі і в сльозах гніву. Де вони впали одного разу, там неодмінно зростуть грона помсти. І ці грона вже сьогодні дозрівають. Націоналізм крокує Україною. Завдяки